Привіт! Мене звати Валерія, а це моя зіронька. Я хочу залишити відгук мого навчання у Vector Group. Наразі я живу у Словаччині в невеликому місті Пухов, яке знаходиться 120 кілометрів від Братислави. І більше року моїм бажанням було відкрити грумінг-простір, щоб стригти там собачок, такі як моя зірка. Але я не наважувалася, тобто страх більше охоплював, ніж дії. Завдяки чітким завданням Юрія, цілям, які потрібно було прописувати, обговорювати, завдяки мотивації моїх колег, які так само зі мною навчалися в групі, я відкрила грумінг-студію за 2 місяці і закрила точку Б. Але окремо дуже хочу подякувати Юрію за психологічну підтримку, тому що інколи я просто не справлялася і було дуже важко. Але завдяки цій підтримці ми це зробили. Я хочу дуже щиро подякувати і сказати, що не я це зробила, а ми це зробили завдяки вашій роботі. Тому від мене тільки слова подяки і рекомендації. Дякую вам велике.
So take my hand, don't be afraid. It's too so fast, it's too so fast, and we'll get through it all together. We'll get through it all together. Swear you're safe, it's too so.